Продовжимо наше читання Писання. Не однаковий. Я прочитаю з повторення закону з 8 розділу. Усі заповіді, які я заповідав вам сьогодні, намагайтесь виконувати, щоб ви були живими і розмножилися, і пішли і заволоділи доброю землею, яку з клятвою обіцяв Господь Бог батькам вашим. І пам'ятай весь шлях, яким він вів тебе Господь, Бог твій, по пустелі ось уже 40 років, щоби смирити тебе, щоб випробувати тебе і дізнатися, що в серці твоєму, чи будеш зберігати заповіді Його, чи ні. Він смиряв тебе, морив тебе голодом і годував тебе манною, якої не знав ти, не знали батьки твої, щоб показати тобі, що не єдиним хлібом живе людина, але всяким словом, що виходить з вуст Господа, живе людина. Ісус ці слова повторив, пам'ятаємо.
Так.
Не всяким хлібом. Апостол Павел каже далі, що пам'ятай, відки ти прийшов. Ти колись був не народ, а зараз приєднався до цих обітниць, до цього всього. І ми теж маємо пам'ятати, де ми були, відки прийшли. І що Павло каже? Ти дика маслина, дивись, щоб в тебе там якась гордість не появилася перед тими вітками, які відломані. Але бійся, бо якщо тих природних не помилував, то тим більше тебе. Бог водив по пустині цей народ, смиряв його. Ми теж десь у пустині трохи, ні?
А що трохи?
Теж нас Бог водить. А для чого? Не для тої самої мети, щоб випробувати, щоб приготувати. Бог водив цей народ по пустині, і він його увів уже в землю навченим. Він щоб з Єгипту зразу туди, та й від язичництво теля вони зробили коло Синаю. Та й туди поміж то все змішалося. А так Бог цих 40 років цей народ учив. І щоб вони увійшли вже щось навченими. І у нас, я думаю, та сама задача, щось навчитися.
Наша тижнева глава Захарії. Ось настає день Господній, і розділять награбоване у тебе серед тебе. Я не знаю, як інші переклади. Я от вперше це читав, і я звернув увагу на цьому стихові. А Альошка, глянь ще по других перекладах, що каже? Розділять награбоване у тебе серед тебе. Тобто я розумію, що як Авраам пішов, відвоював назад то, що у нього було забрано, у Лота, пам'ятаємо? Лот, так?
Да, Лот.
Взятий в полон, і Авраам збирає своїх, йде, відбиває і назад вертає те, що було награбоване. І віддає Лотове, і віддає тим, хто там ще був, віддає десятину Мелхіцадикові, да? Пам'ятаємо. Тут щось теж подібне. Розділять награбоване у тебе серед тебе. Тобто воно вернеться назад, то, що у тебе було награбоване. Ну, бачите, тут буде поділена здобич. Цікаво ще інші переклади, бо тут і зберу всі народи на війну проти Єрусалима, і візьмуть місто, і розграбовані будуть доми, і збезчещені будуть дружини, і половина міста піде в полон, але решту народу не буде знечищено в місті. І тоді виступить Господь і ополчиться проти цих народів, як ополчився в день брані, і стануть ноги його в той день на горі Єлеонській, яка перед лицем Єрусалима на сході. Каже Михайло Цін, що в мене маленька квартирка, але вікно, каже, у мене на гору Єлеонську. Я, каже, рано встаю, дивлюся. Там, каже, мають стати ноги Господні. Ми розуміємо, що ця глава йде мова про прихід Ісуса. І Господь буде царем над усією землею, це далі 9. У той день буде Господь єдиний і ім'я Його єдине. І 16 вірш. Потім з усіх інших, з усіх народів, які приходять проти Єрусалиму, будуть приходити з року у рік для поклоніння царю, Господу Саваофу, і для святкування свята кущів. І буде, якщо якесь із племен земних не піде в Єрусалим для поклоніння царю Господу Саваофу, то не буде дощу у них. Ми пам'ятаємо, що у це свято народ Ізраїля приносить 70 волів.
По кількості, це умовне, ми розуміємо, 70 народів. Умовна цифра, яка символізує 70 інших народів. І Ізраїль приносить ці жертви за інші народи. І коли прийшов Месія, то він помер за Ізраїль, але й за інші народи. Ті, хто люблять Бога, хто хочуть приєднатися до нього, мають можливість через цю жертву приєднатися до народу Божого. Малахія 1:14. Проклятий, неправдивий, у якого у стаді є незіпсований самець, а він дав обітницю, а приносить у жертву Господу пошкоджене. Тому що я цар великий, і ім'я моє страшне серед народів. Тобто заборона, Бог сказав, що коли приносиш, без п'ятна і без порока має бути. Четвертий вірш, другий розділ. Йде мова про Левія. І ви узнаєте, що я дав цю заповідь для збереження завіту мого з Левієм, говорить Господь Саваоф. Завіт мій з ним був завіт життя і миру. І дав я його йому для страху. І він боявся мене і благовів перед ім'ям моїм. Закон і істина був на устах його, і неправди не було. Там стоїть слово і єврейське евел, і беззаконня не було на язиці його. У мирі й правді він ходив зі мною, і багатьох відвернув від гріха. Бо в устах священника повинні зберігати відання, і закону шукають з уст його, тому що він вісник Господа Саваофа. Левій. Це сказано за Левія. Нам у євреїв апостол Павел об'ясняє, як Ісус є первосвященник за чином Мелхиседека, пам'ятаємо? А від цього другого первосвященника в нього умови якісь інші мають бути? Від нього щось іншого мають чекати? Чи від то саме, що від того первосвященника за чином Левія?
Ні. Да, то саме.
І що записано, вуста священника повинні зберігати відання, і закону шукають з уст його, тому що він вісник Господа Саваофа. Що Ісус каже, я прийшов і приніс їм волю Твою. То, що Отець йому дав, нічого другого. І багатьох відвернув від гріха, за Левія сказано. А священник по чину Мелхиседека відвертає від гріха багатьох. То, що написано, каже Ісус, написано про мене. 17-й вірш. Ви прогніваєте Господа словами вашими і говоримо, чим прогніваємо ми Його? Тим, що говорите, всякий, хто робить зло, хороший перед очима Господа, і до таких Він благоволить. Або де Бог правосуддя? Написано, що очі Господа обозрівають всю землю. Кого побачити? Праведника. І підтримати його. І продовження цієї теми 15-й вірш. І нині ми вважаємо гордовитих щасливими, краще влаштували себе ті, що чинять беззаконня, і хоч спокушують Бога, але залишаються цілими. Але ті, що бояться Бога, говорять один одному, слухає Господь і чує це, і перед лицем Його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. І вони будуть моїми, говорить Господь Саваоф, власністю моєю у той день, який я сотворю. І буду милувати їх, як милує людина сина свого, який служить її. І вони будуть моїми. 17-й вірш. І вони будуть. Що Ісус каже за учнів? Вони були твої, і ти дав мені їх. Коли вони стали Божі? Але ті, що бояться Бога, говорять одно одному, слухай Господь і чує це, перед лицем його пишеться пам'ятна книга про тих, що бояться Господа і шанують ім'я Його. Вони являються власністю Бога.
Да.
І Бог каже, і Ісус, коли каже до Отця, що вони були твої, ти дав мені їх.
Да, тут інтересний момент. Каже Всевишній, змилосерджуся над тими синами, які служать мені, а які не служать, буде гнів проявлений. Зворотня сторона.
І тоді знову побачите різницю між праведником і нечестивцем, між служителем Бога і тим, хто не служить.
Да.
Бо ось прийде день, що палає, як піч, і тоді всі гордовиті, і ті, що живуть нечестиво, будуть як солома, і попалить їх грядущий день, говорить Господь Саваоф. Так що не залишиться ні кореня, ні гілок. А для вас, що благоговієте перед іменем моїм, зійде сонце правда і зцілення в променях його, і ви вийдете і заграєте, як телиці вгодовані, і будете топтати нечестивих, бо вони будуть порохом під стопами ніг ваших у той день, як я сотворю, говорить Господь Саваоф. Пам'ятайте закон Мойсея, раба мого, який я заповідав йому на Хориві для всього Ізраїля, так само, як і правила, і устави. Ось я пошлю до вас Ілію пророка перед настанням дня Господнього, великого і страшного, і він наверне серця батьків до дітей і серця дітей до батьків їхніх, щоб я прийшов, не вразив землю прокляттям. Об'явлення, 17 розділ. І прийшов один з семи ангелів, які мали сім чаш, і говорив зі мною, сказав мені: підійди, я покажу тобі суд над великою блудницею, яка сидить на водах многих. Що таке води?
Народи.
Народи. І на многих народах сидить. 9-й вірш. Тут розум, що має мудрість, сім голів – це сім гір, на яких сидить жінка. Ну, там підраховували, що Ватикан стоїть на сім холмах, але є друга думка. Більшість християнських течій опираються на сім Вселенських соборів. Більшість і переважна більшість. І коли православного священника батько запитався, ви керуєтесь Біблією чи Вселенськими соборами? І він чесно, чесно і відверто сказав: Вселенським рішенням Вселенських соборів. Хто має мудрість? І говорить мені: води, що ти бачив, де сидить блудниця, це люди і народи, і племена, і коліна.
І 15, 2, 15. І пустив змій услід за жоною з пащі своєї воду, мов ріку, щоб потопити її в річці. І багатьох знищив. Не забуваємо Освенцим, народ, якого...
Я можу виключати.
Да, виключай, виключай, добре. Народ, якого ворог багато знищив. 21:2. І побачив я нове небо і нову землю, бо перше небо і перша земля минули, і моря вже нема. І я, Іоанн, побачив святе місто Єрусалим, що сходив від Бога з неба, приготовлений, як наречена, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос з неба, який говорив: ось скинія Бога з людьми, і він буде жити з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде для їхнім Богом. Знаєте, для мене до вчорашнього дня я чого-то так навчені були. Невеста, хто така невеста? Хто така невеста? Ну так навчені 144 тисячі, це невеста, да? Ну так навчені. 9 вірш.
Це таки невеста.
А?
Ну, це невеста, 44 тисячі, це буде невеста Єшуа.
21 вірш, 21 розділ, 9 вірш читаємо. І прийшов до мене один з семи ангелів, у яких було сім чаш, наповнених сіма останніми покараннями, і сказав мені: підійди, я покажу тобі жону нареченого Агнця. І возніс мене у дусі на велику високу гору, і показав мені велике місто святе Єрусалим, який сходить з неба від Бога. Я перечитав далі, я не знаходжу 144 тисячі, взагалі нічого. Розумієте?
Читайте ще раз. 9 і 10. Підійди, 9, підійди, я покажу тобі жену нареченого Агнця. І возніс мене в дусі на велику високу гору, і показав мені велике місто, святий Єрусалим, який сходив з неба від Бога. Він має славу Божу, світло його подібно до коштовного каменя, і далі описується Єрусалим. Я тут не знаходжу, усю главу перечитав, спомену немає навіть. Ми ж розуміємо, що 144 тисячі – це символічно, не невеста, це символ, символічно. Але тут показано, кожен вдома перечитайте, я це прочитав. Тут показано, що новий Єрусалим, в якому будуть жити, і цей ангел підводить і показує Іванові новий Єрусалим.
То коли так було? Хай буде так, хай буде так, це так дуже добре.
Так написано. Ну це цікаво, я для роздумів.
Так.
От ви ж вдома берете і читаєте всю цю главу, берете 21 об'явлення і читаєте. Я теж собі завжди розумів, що 144 тисячі там написано, що будуть ходити, куди би він не пішов.
Да.
Там так написано. Але тут ангел веде і показує Іванові Новий Єрусалим, не показує 144 тисячі. І принесуть до нього славу і честь народів, і він не увійде до нього нічого нечисте, і ніхто підданий мерзості й неправді, а тільки ті, які написані у Агнця в книзі життя. І 22 розділ 11 вірш. Праведний нехай ще чинить правду, нечистий нехай ще осквернюється. Праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Ось прийду скоро, відомщення моє зі мною, щоб воздати кожному за ділами його. І перечитавши я, а ви звернули увагу постійно за ділами його. Ми так хочемо, щоб Бог по милості нас судив, але скрізь, де я знаходжу, скрізь за ділами його. До одного філософа підійшов його знайомий і каже: знаєш, хочу тобі розказати за твого друга. Філософ каже: а перше ніж сказати за мого друга, то, що ти хочеш сказати, переціди його через три сита. Перше сито – правда. То, що ти хочеш сказати, це точно правда?
Не знаю.
Та не впевнений.
Тепер, каже, друге сито добро. Ти щось добре за нього мені хочеш розказати за мого друга?
Вряд ли.
Та ні. А третє сито користь, воно мені користь, каже, принесе. Та теж ні. Получається, каже, ти хочеш розказати мені брехню, злу, від якої буде ніякої користі не буде. Каже, а на що мені це?
Ще й шкода буде.
На що, каже, мені цього? Знаєте, я це послухав і подумав, наскільки і нам це треба взяти на озброєння. Щоб то, що ми щось говоримо, ми добре пересіювали, що вона нам принесе, що воно кому принесе. Ми тут проходимо трошечки курси, але вдома домашнє завдання. Домашнє завдання то, що ми почули, і перевірити, і переглянути. Бо безпомильний лише Папа Римський, ми це ж знаємо, да? У нього була безпомильність. Він не міг помилитися ніяк, остальні всі. Хоча потім пройшли століття і прийшлося вибачатися тому Павлове, Полякове за те, що було багато зла зроблено і було багато ошибок зроблено. Кожен з нас помиляється. Як не в ділі, то в слові щось скажеш, потім думаєш, нащо? Треба було змовчати. Дякуємо Всевишньому за слово Його, яке ми читали. А хай простить, може, щось у нашому нерозумінні ми не так сказали чи подумали. Дякуємо за те, що дожили до цього часу, за те, що відкриває нам. Але знову ж і нам зі своєї сторони треба відкривати і читати. Коли ми щось читаємо, коли ми досліджуємо, переглядаємо. Я все собі так нагадую, для того, щоб щось зготовити, то дружина йде, бере продукти, миє, очі, варить, крише, ріже, для того, щоб щось з того було. Не просто так картоплю принесла, на стіл поклала, їжте. Треба прикласти зусилля для того, щоб щось було. А ми ще й хочемо щось і добреньке їсти, не що-небудь. То так само нам, як ми йдемо в Дім Божий, треба прикладати зусилля для того, щоб почитати, дослідити, підготувати, щось заспівати. Чи якийсь вірш розказати. Є багато віршів дійсно таких, з яких багато чого можна почерпнути для нашого життя. Дякуємо всесильному.
Амінь.
Милість.